15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Вітаю. Розгортається скандал довкола гуманітарної допомоги, яку Україна доправляє на підконтрольні бойовикам території Донецької та Луганської областей. Вантажівки з гуманітарною допомогою на кордоні АТО від учора блокують бійці батальйонів Дніпро-1 і Донбас. Жоден вантаж на підконтрольні бойовикам території не потрапить, так заявив командир батальйону Донбас Семен Семенченко. Мовляв, допоки терористи не звільнять усіх українських заручників, мова про доставку вантажів іти не може. Семенченко наголосив, бійці батальйону жорстко це контролюватимуть. Командир Донбасу і віднедавна нардеп Семен Семенченко повідомив, проблему заручників і доставки вантажів обговорять на засіданнях комітетів Верховної Ради з питань безпеки, оборони та боротьби з корупцією. Прострочена гуманітарка для бойовиків. Сумнозвісний російський гумвантаж, який нібито відправляють цивільному населенню Донбасу, видається виключно керівному складу терористів, повідомили у РНБО. Окрім того, частина продуктів, серед яких дитяче харчування, прострочені, зазначають у Радбезі.
Гуманітарна допомога, широко розрекламована засобами масової інформації Російської Федерації, видається виключно представникам керівного складу цієї терористичної організації. Навіть не усі рядові терористи її отримують. При цьому, якщо м'ясні консерви та крупи мають майже вичерпаний термін придатності, то дитяче харчування, дитячі засоби гігієни та побутова хімія видаються простроченими.
Позиції укріплені, зброя і техніка надійшли, нові батальйони сформовані. За вихідні бойовики неабияк підготувались до продовження війни. Склад артилерійських боєприпасів облаштували в Антрациті, повідомила група «Інформаційний спротив». Туди з Росії ще й досі прибувають матеріально-технічні ресурси. Формуються нові батальйони терористів у Красному Лучі. Здебільшого це російські найманці, котрі приїхали до нашої держави разом із так званою дев'ятою гуманітаркою. Тим часом у Міноборони зазначають, незважаючи на режим тиші, бойовики продовжують обстріл позицій сил АТО. У відомстві вже підрахували і втрати з боку української армії.
З початку проведення антитерористичної операції безповоротні втрати, тобто вбиті наші військовослужбовці, чисельність 917 військовослужбовців, поранені 3318. Втрати серед особового складу протягом всієї доби відсутні.
Майже 5 тисяч таку кількість загиблих унаслідок бойових дій на Донбасі озвучили ООН. Поранені понад 10 тисяч. Разом з тим, режим припинення вогню, оголошений 6 вересня, приніс понад 1300 смертей. А кількість вимушених переселенців перевищила мільйон осіб, повідомляють в Організації Об'єднаних Націй.
Майже 3 мільярди гривень необхідно для відновлення Донбасу, підрахували в департаменті економіки Донецької облдержадміністрації. Водночас тут звітують, уже відновлено понад 5 тисяч об'єктів, частково відремонтовано понад 400 житлових будинків. Працюють фахівці і над відновленням газопостачання. На тепер газу немає у 4 населених пунктах. В Україні 5 тисяч чоловік звернулися, аби отримати статус учасника АТО. З них тільки 2 тисячі такий статус уже мають. За даними Асоціації правників України, документи оформлюють демобілізовані бійці. Юристи припускають, бюрократичність процедури спровокує військових на самоуправство. Чому, знає Сергій Зленко.
У Дениса Гордієва на руці шрам від поранення бронебійною кулею. Каже, поранили його поблизу Старобешева. За словами чоловіка, улітку він був у складі одного з українських батальйонів.
Потрапили під безпосередній вогневий контакт з противником. Ми, на жаль, натрапили на піший похід людей терориста Стрілкова, які на той час якраз збиралися відбивати Саур-Могилу. На жаль, ані тоді, ані під час після лікування у мене не, я просто не було думки такої, там якось оформлятися зі статусом АТО, просто у мене не було на це ані часу, ані бажання.
Тепер Денис разом із правозахисниками радиться, як допомогти бойовим побратимам. В Асоціації правників України вирішили організувати консультації для учасників антитерористичної операції безкоштовно. Саме зараз формують базу правників-волонтерів.
Коли до нас звертаються відповідні члени сімей учасників АТО чи безпосередньо бійці, визначається регіон, де цей боєць, потребуючий допомоги, знаходиться. Визначається питання, з яким він звертається, до якої сфери воно належить, і визначається людина, і, власне, з цього переліку, яка буде, ну, людина мається на увазі адвокат-юрист, яка буде займатися цією проблематикою.
За кількістю звернень після отримання статусу учасника АТО на другому місці питання про виділення ділянок. У Державному агентстві земельних ресурсів повідомили, бійцям вже виділили 863 земельних ділянок. Тільки протягом останнього тижня 63 військовослужбовці отримали відповідні документи. Однак такі темпи не зовсім влаштовують військових.
Більшість бійців, які там воюють, вони воюють з думкою про те, що вони воюють за країну, за те, щоб їхні діти жили в вільній країні, щоб все було гаразд. А якщо вони повернуться і столкнуться з несправедливістю, з бюрократичною системою, з хабарями чиновників, то це приведе до багатьох, я впевнений, випадків, ну, самовправства.
Поки що з 5 тисяч звернень статус учасника АТО отримали тільки 2 тисячі. Правники, серед яких є учасники антитерористичної операції, радять чиновникам не гратися з бійцями у бюрократію. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТVi.
Держбюджет виходить в люди. Міністр фінансів розраховує, що проєкт кошторису 2015 можна буде публічно обговорювати за тиждень. Про це Наталія Яресько написала у своєму Фейсбуці. Міністр зазначила, Мінфін підготує кошторис після низки законів, що визначають правила складання бюджету і децентралізації бюджетного процесу. Яресько уточнила, що нині в уряді і коаліції триває обговорення дохідної та видаткової частини документа. Утім, міністр запевнила, новий рік країна почне з новими цифрами. Про послідовну підтримку України домовились у Брюсселі. Там зібралась Рада Асоціації Україна-ЄС. Дипломати обговорили події на Донбасі і впровадження реформ в Україні. Очільник МЗС Павло Клімкін подякував ЄС за підтримку суверенітету держави. Сьогодні також має пройти зустріч Ради Євросоюзу. У підсумку в ЄС можуть посилити санкції проти економіки тимчасово окупованого Криму. Крім того, у Брюсселі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зустрінеться із генсеком НАТО. Кордон, якого не має бути. На Арабатській стрілці між Херсонською областю і Кримом уже майже рік несе варту прикордонний загін. Увесь час у напруженій обстановці, бо ж повідомлень про накопичення російських військ на півострові надходять постійно.
Географічно тут проходить адміністративний кордон. В реальності ж ця територія одночасно схожа і на межі держави, і на позиції сил АТО. У березні війська Російської Федерації намагалися взяти під контроль газорозподільну станцію та бурові вежі на Арабатській косі. З того часу і посилено захист. Прикордонний загін стоїть між материковою Україною і окупованим півостровом, нашпигованим військовою силою агресора.
Ви знаходитеся зараз в базовому лагері. Базовий лагерь, де знаходиться прикордонний підрозділ. А він виконує свої задачі ж не тільки з позиції оборони, він здійснює патрулювання, контрольні, інші там функції, режимні заходи здійснює.
Ми на ці позиції стали зразу і взяли під контроль цей газорозподільчий пункт, і практично постійно контроль був за українською стороною.
З моменту появи російських окупантів прикордонники звели кілька ліній оборони, живуть в польових умовах. Їдальню розмістили в одному з бліндажів.
На обед суп рисовый и каша ячневая.
Служать тут хлопці з різних куточків України, усі контрактники і мобілізовані. Деякі з них спочатку проходили спеціальні курси. Хлопці кажуть, тут, звісно, не зона АТО. Особливо небезпечних моментів за час служби не було. Страшить тільки розвідка і часті повідомлення про перекидання військ Росії до Криму.
Та таких, в принципі, щоб страшних моментів не було. Ну, були такі, напевно, що я спочатку тільки сюди приїхав, що ще не був, так би мовити, в курсі справ всіх. Вертоліти піднімалися там, робили нам типу тривогу туди-сюди. От. То поначалу, а потім вже привик, вже якось воно. Нічого такого страшного не було. Ні, нічого, провокацій таких якби Не було.
Прикордонники кажуть, служба в них добра, жалітися гріх, боляче лише дивитися у бік Криму. Хлопці сподіваються якнайшвидше передислокуватися і охороняти український кордон вже на південному боці півострова. Анастасія Бобкова, ТVi.
Перший добровольчий мобільний шпиталь уже сьогодні вирушить на передову. Про це заявив співавтор проекту Геннадій Друзенко. Волонтери переробили старі вантажівки на справжні пересувні операційні. Там є усе необхідне, аби негайно оперувати до 30 бійців за добу. У мобільному шпиталі працюватимуть 26 медиків-добровольців. Усі вони пройшли навчання військовій медицині. Обладнання теж закупили за кошти благодійників.
Поки паралельно будувалася матеріальна база, ми займалися вишколом всього персоналу. Включно з водіями, весь персонал мобільного госпіталю пройшов ті чи інші парамедичні курси, курси з тактичної медицини. На превеликий жаль, пацієнти дуже часто гинуть до зустрічі з хірургом. Вони гинуть тобто, ну, ще в тому місці, де це поранення сталося.
Замість того, щоб сидіти перед телевізором і нервувати за долю чоловіків, які воюють на Сході, жінки пенсійного віку знайшли свій спосіб протесту проти агресії Путіна. Оскільки пенсії у всіх невеликі, вони заходилися в'язати найпотрібніше і передавати на фронт. Ідея настільки захопила патріоток із Броварів, що в'язальниць зібрався цілий батальйон на чолі з комбатом. На їхньому фронті побувала Марія Черняхівська.
На базаре я была, и пришла мне мысль такая, не помочь ли мне солдатам на зиму носки связать. Подключила я подружек, быстро нитки принесли, и пошла у нас работа, теперь вяжем мы носки.
Валентина Федорівна з російського міста Українки. В дитинстві її завжди захоплювала українська культура та мова, тож і вийшла заміж за українця. Відтоді, каже, тут її батьківщина. Спочатку жінка віддавала на потреби АТО по 100 гривень з кожної пенсії, потім почала ще й в'язати, сидячи на базарі.
И кто проходит, я не проходите мимо, подключайтесь, будь ласка, помогите нашим воинам, все. И люди начали покупать нитки, все. И я там сидела, ну, наверное, месяца полтора сидела, вязала, пока тепло было.
Відтоді майструє 7 пар шкарпеток для бійців на тиждень. Та вже не одна. Вірних Україні подруг Валентина Федорівна зустріла на Майдані під час Революції Гідності. Щодня разом ходили на барикади, гуртом і тікали під час наступу «Беркута» 18 лютого. Відтоді жінки нерозлучні, збираються і в'яжуть для українських солдатів.
Когда начинаешь что-то делать, легче становится сразу, потому что ты в процессе, тебя уже не давит страх. Ты уже не боишься, ты уже сопротивляешься.
Долучилася до жінок і вчителька трудового навчання Людмила Качур. Радо погодилась в'язати для захисників України і її учні.
Коли дітям говориш на таких літературних творах, на літературних героях, то це одне. Але якщо ми це все бачимо, переживаємо очевидячки, і тим більше, якщо рідні Являються учасниками цих дій, то для дітей це воно набагато ближче.
Жінки переконані, зараз важливо демонструвати ворогу міць і стійкість.
Я вважаю, що там немає з ким домовлятися. У людини, в якої хворий розум, хвора уява, домовлятися немає про що.
Декілька разів на тиждень свою роботу вони несуть у центр допомоги броварським військовим. Там у шкарпетки кладуть листівочки з віршами та побажаннями від школярів, а звідти все везуть на передову. Марія Черняхівська, Ігор Шатайло, ТВі.
Харківський завод Малишева позбувся устаткування. Його просто розпродали. Оборудку посадовців виявила військова прокуратура Центрального регіону. На усьому необхідному для виробництва бронетехніки злочинці заробили понад 2 мільйони гривень. Перевірити підприємство, підпорядковане Укроборонпрому, просив новопризначений керівник. Розслідування показало, майно заводу продавали як металобрухт. На тепер триває низка експертиз, що й встановить точний розмір збитку. Справа на контролі МВС. Понад 12 годин триває епопея із захопленням заручників у Сіднеї. Невідомий озброєний чоловік утримує кілька десятків людей у центрі кафе, в кафе в центрі міста. Кільком заручникам вдалося втекти. Місцеві ЗМІ повідомляють, що терорист зажадав розмови із прем'єр-міністром країни Тоні Еботом. Поліція каже, що переговори із зловмисником тривають. Подробиці знає Олексій Чепалов.
Надзвичайна подія у Сіднеї сталася, коли українці ще міцно спали, а в Австралії вже настав ранок. Близько 10-ї години за місцевим часом поліцейські перекрили центр міста. З кількох будинків евакуювали людей. В небі з'явилися вертольоти поліції. Незабаром стало відомо, одне з місцевих кафе захопив озброєний чоловік.
Трохи дивно, це, мабуть, перший раз в історії Австралії сталося те, що має відношення до терористичної загрози.
В заручниках опинилися від 20 до 40 осіб. Це працівники кафе та його відвідувачі. Незабаром на вікні закладу з'явився чорний прапор з написом арабською мовою. Це дало підстави припустити, що кафе захопив ісламіст. За даними ЗМІ, він вимагає зустрічі з прем'єр-міністром країни Тоні Еботом. Водночас поліція цю інформацію не підтверджує.
Мотивація чоловіка, який захопив кафе, досі невідома. Ми її з'ясовуємо.
Згодом кілька заручників втекли із захопленого кафе. Скоріше за все, їх не відпустили. Вони приспали пильність зловмисника та вибігли з закладу. Тим часом правоохоронці заявили, із озброєним чоловіком встановлено контакт. Однак подробиць розмови з ним не повідомляють. Влада Австралії обіцяє, що ситуація в Сіднеї нормалізується в найближчі години. Поки не ясно, чи йдеться про можливий штурм. Влада намагається заспокоїти громадян.
Цей інцидент викликає глибоке занепокоєння. Проте всі австралійці повинні бути впевнені, що наші сили правопорядку і агентства безпеки добре підготовлені і оснащені для того, аби дати вичерпну і професійну відповідь.
Влада говорить про ймовірне політичне підґрунтя злочину. Як відомо, Австралія є однією з країн, що підтримала американську операцію проти екстремістів в Іраку і Сирії. Отже, якщо кафе дійсно захопив ісламіст, дуже ймовірно, що цей крок є помстою Австралії. Олексій Чепалов, ТVi.
Росія запропонує ООН ліквідувати Гаазький трибунал. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у Держдумі. Відповідне звернення готують до Генасамблеї ООН. Росія заявляє про недоліки у діяльності Гаазького трибуналу. Мовляв, цей міжнародний суд став каральним органом, що виконує замовлення США. Реакції ООН на цю ініціативу поки не було. Росія скорочує держвидатки. Наступного року витрати, передбачені бюджетом цієї країни, знизяться на 10%. Таке рішення ухвалили на нараді прем'єра Дмитра Медведєва, передають російські ЗМІ. Нагадаю, рішення раніше в МЗС Чехії заявляли, що саме 2015 року Росія повною мірою відчує результати західних санкцій. Доказом того, що санкції діють, називають обмежений доступ на фінансові ринки, відтік капіталів і падіння рубля. До речі, курс євро на московській біржі сьогодні перевищив 73 рубля. Це новий антирекорд. Курс долара наближається до позначки у 59 рублів. Скорочувати видобуток нафти не будуть, навіть при ціні $40 за барель. Про це домовились міністри країн ОПЕК. Дипломати запевняють, це рішення не спрямоване проти будь-якої країни, зокрема проти Росії. В організації заявляють, що вартість чорного золота не орієнтується, а ринок може стабілізуватись сам по собі. Нагадаю, світові ціни на нафту стрімко падають уже кілька місяців. Експерти пов'язують це зі збільшенням видобутку сланцевої нафти у США. Бельгію паралізував загальнонаціональний страйк. На добу закрилися найбільші аеропорти країни. Швидкісні потяги припинили рух. Не працюють магазини і підприємства. У столичних школах скасовані заняття. Так профспілки борються проти політики жорсткої економії уряду. Активісти вимагають не підвищувати податки і пенсійний вік. Місяць тому вони вже виходили на вулиці. Тоді мітингувальників було близько 100 тисяч. Очікується, що нинішня акція буде не менш чисельною. І насамкінець знову до подій в Україні. Найвдаліші світлини із зони АТО визначили журналісти. Серед тисячі знімків, заявлених на фотоконкурс «Донбас. Війна та мир», обрали найбільш драматичніші. Головний критерій в оцінюванні роботи – в одному кадрі має чітко проглядатися зіткнення війни та мирного життя. Авторами світлини були не лише професійні фотографи, а й аматори, журналісти та просто очевидці подій. Утім, одноосібного переможця визначити журі так і не вдалося.
А тому дипломи вручили одразу двом фотокорам – Максимові Музиці та Олесеві Кромплясу. Цікаво, що обидва призери були на Донбасі не лише як кореспонденти, а й у ролі бійців добровольчих батальйонів. Нині виставка вже побувала у Брюсселі, а незабаром вирушить у тур містами України.
Був критерій, щоб цей образ був зрозумілий не тільки в Україні, але і в Європі. Це була така важка праця, тому що погляд українців та європейців на події в Україні, ну, може, не діаметрально протилежний, але зовсім не схожі.
Сподіваюся, що когось емоційно зачепили, хтось подумав, хтось зупинився, хтось побачив і почав більше слідкувати за тими подіями, що відбуваються в Україні.
Далі Василь Полотай розкаже про останні новини спорту. Дякую, що дивились, і до завтра.